Навчальний фільм «Торське. Перлина на жеребці». Серед мальовничих лісів Донеччини, на лівому березі річки Жеребець, розкинулося старовинне українське село Торське. Це місце, де природа і історія тісно переплелися, створюючи неповторну атмосферу спокою, праці і життя. Торське не просто точка на карті, це символ історичної пам'яті, духовності та людської витривалості. Його історія бере початок у далекому XVIII столітті і триває донині. Історія села. Перші письмові згадки про Торське датуються 1813 роком, хоча поселення існувало і раніше, ще з другої половини XVIII століття. Назву село отримало від міста Тор, нинішнього Слов'янська, звідки прибули перші поселенці. А ще Торське мало стару назву Торина Шепелівка за родовими прізвищами перших мешканців. Основними поселенцями були однодвірці, дрібні землевласники, які походили від дітей бояр або служивших людей. Вони переселилися з Тора на землі Слобідської України, шукаючи кращої долі. З часом тут з'явилися хутори, млини, невеликі господарства. У 1787 році частина торян вступила до Катеринославського козацького війська, створеного за наказом князя Потьомкіна. Проте після ліквідації війська мешканці повернулися до звичного життя – землеробства та скотарства. У XIX столітті відбулося кілька хвиль переселення торян. Одні вирушили на Кавказ, інші перейшли сюди з Любінського та Зміївського повітів. Серед жителів поширюються нові ідеї, зокрема духоборство, релігійна течія, що відкидала обряди, але прагнула чистої віри. Через це кілька родин переселили до Таврійської губернії в Мелітопольський повіт. У 1825 році Торське стало військовим поселенням Московського лейб-драгунського полку. Тут жили майже 1000 осіб, 465 чоловіків і 490 жінок. Було три вітряки, чимало худоби, селяни мали запаси зерна і займалися землеробством. Після 1857 року, коли військове поселення ліквідували, жителі отримали статус державних селян і змогли господарювати вільніше. Торське ХХ століття. У роки Другої світової війни Торське зазнало тяжких боїв. На його землі загинули радянські воїни та партизани. Сьогодні в центрі села зберігається братська могила. Місце пам'яті і вдячності за визволення рідного краю. Щороку сюди приходять мешканці, щоб вшанувати героїв. Після війни життя поступово відроджувалося. Люди відновлювали господарство, а село стало відомим завдяки своїм мінеральним джерелам, які й досі приваблюють відвідувачів з усієї області.
Природа та географія. Торське розташовано у мальовничій долині річки Жеребець, лівої протоки Сіверського Дінця. Річка має довжину близько 88 км, а її води живляться переважно снігом. У весняну пору вони розливаються, створюючи чарівні краєвиди. Уздовж річки простягаються соснові ліси, а навколо чисте повітря і спокій, який відчуває кожен, хто сюди приїжджає. З 1936 року в Торському працює гідрологічні станції, що спостерігає за станом річки та рівнем води. Ще раз доводить: Торське не просто село, а важлива точка на природній карті Донеччини. Мінеральні джерела – гордість Торського. Особлива гордість села – його мінеральні джерела. Перші дослідження провела Артемівська геологорозвідувальна експедиція у 1950-х роках. У 1955 році під час буріння виявили протік води нафтового типу та відділення газу. Це стало підтвердженням нафтогазовості Донбасу. А вже у 1965 році пробурили першу артезіанську свердловину для видобутку мінеральної води. У 1999 році записи дослідили детально. Вода отримала офіційний статус природної столової під назвою «Романовська». Місцеві називають її просто «Торська цілюща вода». Вона має запах сірководню, але цінується за лікувальні властивості. Допомагає при захворюваннях шлунка, обміну речовин, суглобів та нервової системах. За своїм складом торські джерела подібні до вод Моршина, Трускавця та Миргорода. Біля джерела збираються не лише місцеві, а й гості з інших районів. Тут люди спілкуються, святкують, відпочивають. Так вода об'єднує громаду і підтримує життя. Зараз перейдемо до пам'яток культури села Торського. Культура, традиції, духовність. Серце Торського – Свято-Вознесенський храм, зведений у 19 столітті, він став духовним осередком громади. Тут хрестили дітей, вінчали пар, святкували Великдень і Різдво. У радянські часи храм було закрито, але згодом його відновили силами самих жителів. Сьогодні це не просто церква, а символ віри і відродження. У селі зберігалися і народні традиції. Щороку біля річки Жеребець святкують Івана Купала, плетуть вінки, пускають їх на воду, співають старовинні пісні. Ці звичаї передаються з покоління в покоління, зберігаючи живу пам'ять про українське коріння. Торська кухня – це смак дитинства, вареники, борщ, куліш і, звісно, рибні страви. Адже річка Жеребець щедра на улов.
Сучасне і майбутнє. Сьогодні Торське невелике, але дуже гарне село з населенням близько 1500 людей. Воно живе, розвивається, зберігає свої традиції. Сюди приїжджають відпочивати, набиратися сил, напитися цілющої води. На базі лісова Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, що розташована в селі Торське, щороку проводяться важливі обласні заходи. Другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», обласні туристсько-краєзнавчі зльоти, а також археолого-етнографічні експедиції «Дотик до минулого». Ці події об'єднують молодь, виховують любов до батьківщини, вчать мужності, дружбі та взаємоповазі. Торське стає центром дитячого туризму, краєзнавства та патріотичного виховання на Донеччині. Торське – це маленька перлина Донеччини і місце, де історія дихає вітром з полів, де джерела лікують тіло і душу, де люди зберігають пам'ять і творять майбутнє. Це Торське – село, яке варто побачити і про яке варто пам'ятати.